І Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, готова доєднатися до нашого ефіру. Пані Наталію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, щодо ситуації на півдні, розкажіть, будь ласка, як минула ніч і врешті розпочався ранок, якою є ситуація?
Ситуація залишається досить напруженою, оскільки ми розуміємо, що ті атаки, які відбулись напередодні, вони є передвісниками майбутніх нових атак, і активність ворожої стратегічної авіації цьому про це свідчить, і додавання ракетоносіїв в Чорному морі – це також ознаки підготовки до майбутніх ударів. Ми розуміємо, що ворог не відмовиться від своєї ініціативи читати зернову угоду під власним кутом і буде продовжувати тиснути на портову інфраструктуру, зокрема. Зараз ми можемо констатувати, що загальна обстановка залишається напруженою через те, що тактична авіація в нашій зоні відповідальності досить активна, і за минулу добу здійснено три артилерійські, три авіаційних удари по Бериславському і Херсонському напрямку, і щойно зранку знов ворог атакував Бериславський напрямок, саме селище Козацьке, де йому не дає спокою зерновий термінал, який він фактично вже розбив, але продовжує тиснути на саме цю болючу тему. Поки що масштаби руйнувань і постраждалі уточнюються, але знаємо також, що вночі ворог знов обстріляв Херсон і пошкоджено обласну бібліотеку, і дипломатичну установу, і ще кілька адміністративних будівель і приватних будинків. Знов продовжується практика застосування артилерії в килимовий спосіб, коли не обираються об'єкти військового призначення, не обираються конкретні цілі, а просто здійснюється масовий терор. Також можемо констатувати, що загальна кількість обстрілів все ж таки зменшилась, тому що, повернувшись до показчиків вісімдесят-дев'яносто обстрілів за добу, ворог позначив, що йому вдалося доставити додаткові боєприпаси, і наша контрбатарейна робота була спрямована на те, щоб знищити ці склади. Три таких склади за дві попередні доби ми знищили, і е, знов бачимо, що у ворога вже п'ятдесят чотири обстріли за добу, значить, наша робота була досить результативною. Також в нашому архіві знищення понад сорока окупантів за добу і е, чотирнадцять одиниць техніки, серед яких і чотири крупнокаліберні гармати, і міномети, протитанкова гармата «Рапіра», і ворожий човен, який вони переобладнали під потреби своєї Д Р Г.
Пані Наталю, от, можливо, не зовсім до вас по темі, але дуже цікавою була ситуація напередодні. Це з стратегічними бомбардувальниками, тому що і повітряні сили повідомляли, що російські тушки вони злетіли і летять в сторону Каспійського моря, а в якийсь момент вони просто вирішили сісти в Єйську і далі нікуди вони не долетіли. Я припускав, в принципі, що, можливо, їм необхідна якась дозаправка, і ось таким чином вони сіли, але ні, бо більше вони не вилітали. Скажіть, будь ласка, є у вас якісь думки з цього приводу і які можливі причини такого?
Цілком ймовірно, що це була просто передислокація для підготовки і більш швидкого реагування або більш оперативного включення до певних бойових дій, наприклад, до масованого ракетного удару. Але ми знаємо, що дуже часто вони створюють додаткові маневри для того, щоб просто тримати певне напруження і виснаження нашої системи протиповітряної оборони.
Але в будь-якому випадку реагуємо на повітряну систему, на повітряну тривогу і убезпечуємо себе. Пані Наталю, ви зачепили тему окупантів на території півдня нашої країни, зокрема, якщо говорити за тимчасово окуповану територію Херсонської області. Ви розповідали, що морально-психологічний стан російського війська розхитаний довготривалим перебуванням на позиціях у глибокій обороні. Про це свідчать перехоплені розмови, про це свідчать якісь зафіксовані випадки дезертирства чи щось ще є?
Так, ми маємо певні перехоплення, які свідчать про їх внутрішній моральний стан. Ми знаємо про те, що серед них, серед підрозділів там виникають певні суперечки. Ми говоримо про те, що вони не ладнають один поміж одним, оскільки вважається, що десантні війська, наприклад, які там розташовані в якості основної діючої сили, вони зневажливо ставляться до мобілізованих, і оцей конфлікт на тлі того, хто елітніше, він теж відображується на морально-психологічному дусі.
Пані Наталю, і ще щодо повідомлення Міністерства оборони Великої Британії у Твіттер, яке є, на мою особисту думку, сумнівним, що у російської армії спостерігається нестача артилерійських боєприпасів, нестача резервів та проблеми із забезпеченням флангів. Скажіть, чи дійсно це так, якщо говорити за південь нашої країни, тому що, ну, за тим свідченням, про які ви вже нам розповіли, то у окупантів достатньо і артилерійських засобів, і достатньо авіаційних бомб, і всього іншого озброєння для того, щоб продовжувати терор цивільного населення, так само контрбатарейну боротьбу проводити поміж нашими українськими захисниками.
Так, в них залишається ще потужним потенціал авіації, це однозначно, і це треба визнавати. Саме тому ми говоримо, що нам потрібні сучасні винищувачі еф шістнадцять дуже суттєво могли б підкоригувати цей дисбаланс сил. І нам потрібна протиповітряна, протиракетна оборона, яка дозволить захищати наші населені пункти і критичну, і портову, і стратегічну інфраструктуру від атак ворога. Але те, що зараз ворог відчуває час від часу снарядний голод, пов'язано з тим, що напрямки логістичного забезпечення ми тримаємо під вогневим контролем, і в багатьох випадках у них логістика ускладнена і уповільнена. Тобто вони її не повністю втратили, але вона не відповідає ритму бойової роботи. І час від часу вони, коли не можуть підтягнути собі досить оперативно потрібний резерв, відчувають ось такий снарядний голод, а це знов відбивається на морально-психологічному дусі війська.
Угу. Пані Наталю, і на сам кінець тематика тимчасово окупованого Криму. Напередодні ми бачили, що були повідомлення про певну бавовну і вибухи неподалік Гвардійського. Це місце, де росіяни мають там і аеродром, і свої військові бази, так, де вони розташовуються, власне. І за останній період ось бавовна в Криму, вона стала радше такого регулярного характеру насправді. От чи продовжиться така історія, як ви вважаєте?
Так, сезон триває, і ми анонсували його як квітучий, і тому намагаємось тримати марку.
Пані Наталю, я думаю, що <laughs> цього достатньо, небагатослівно, але я думаю, що голослівно. Пані Наталю, і ще на завершення щодо Криму. Бачили, що у тимчасово захопленому росіянами Криму загострюється протистояння між окупантами та мирним місцевими жителями, які мають проукраїнську позицію. Якщо у вас є такі дані, у чому це проявляється, тому що і бачили повідомлення, що нібито коктейлі Молотова готують наші українські е, мешканці, наші люди, які проти російської окупації і, відповідно, б'ють по військкоматах. І що ще вам відомо?
Так, є посилення такої активізації навіть прояву проукраїнської позиції, але вона досить хвилеподібна, оскільки все ж таки треба розуміти, що окупаційна влада ще на місцях в тимчасово окупованому Криму, і поліцейські методи впливу на таких людей, активістів, вони досить, досить потужні. Згадати тільки ті катівні, які були виявлені на деокупованих територіях, де людей якраз з проукраїнською позицією Тривали, тримали дуже тривалий час і піддавали дуже, дуже важким і серйозним тортурам. Тому ми говоримо про збереження людського життя як основну цінність і проведення будь-якої роботи, спрямованої на рух спротиву, на активізацію цього руху, має бути збалансоване і погоджено з організаторами руху спротиву, з основними, скажімо так, координаторами цієї діяльності. На власному рівні прояви такої активності можуть бути дуже небезпечними для життя та здоров'я людей. Тому ми закликаємо бути скоординованими тими активістами, які працюють за співдружністю з силами оборони, і берегти своє життя для того, щоб бути дійсно ефективними в цій боротьбі.
Так, пані Наталію, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру, розповіли про ситуацію на півдні.
Дякую.
Те, що сезон у Криму продовжується, це теж досить хороша інформація, тому дякуємо вам. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на прямому зв'язку. Будемо раді бачити вас іще в нашому ефірі. Дякую.